Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему космос. Космос – це безкрайній простір, що оточує нашу планету Земля та всю сонячну систему. Сонячна система – це Сонце. Сонце, в свою чергу, це велика куля посередині нашої сонячної системи. Вона дає нам світло і тепло. Навколо Сонця обертається планет. Їх існує вісім. Давайте ж дізнаємось про них більше. Перша планета від Сонця – це Меркурій. Він найменший із всіх планет. Венера, вона друга планета від Сонця. Вона дуже гаряча та має багато хмар.
Третя планета від Сонця.
Це Земля, на якої ми з вами живемо. Вона дуже особлива. Тут є і вода, і тварини, і люди. Дуже багато живого є на землі. Ще навколо неї обертається місяць. Марс. Він четвертий від Сонця. Він має червоний колір, тому що має багато заліза. Ось ми з вами, діти, і дізналися про деякі планети, які є в сонячній системі. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нової зустрічі, діти!